Хіміотерапія. Для чого вона потрібна? Який вплив на організм і чи можемо без неї побороти пухлину? Перші методи були винайдені ще в 40-х-60-х роках. Азотні іприти, антиметаболіти, алкілуючі агенти впливали всліпу на всі клітини, що швидко діляться і на ракові, і на клітини слизової, і на волосся, на кістковий мозок. Одним словом, поступово знищували весь організм і мали багато важких побічних дій. Сьогодні існують сучасні напрямки лікування раку. Таргетна терапія діє точково на конкретний білок або ген ракової клітини, не впливаючи на здорові клітини. Імунотерапія включає власний імунітет проти раку, CAR-T, антитіла, чекпойнт-інгібітори. Всі ці методи викликають набагато менше класичних побічних дій, але є свої нюанси. Автоімунні реакції, ураження печінки, легенів, одним словом, не все так просто. Раніше бомбили весь організм, а зараз це схоже на снайперський постріл, точніше, ефективніше, з довшою ремісією і часто кращою якістю життя. Якщо вам потрібно підібрати якісну хіміо, імуно або таргетну терапію, записуйтесь на консультацію до наших онкологів в Шкіряк Клінік.